Добрий день. Сьогодні ми порівняємо дві сітки. Це антикошка і звичайна сітка тип Anvis. Перше, на що потрібно звернути увагу, це полотно. Тут спеціальне полотно антикішка, тут саме звичайнісіньке полотно, яке встановлюється на всіх сітках. Далі, на що потрібно звернути увагу, це те, що тут спеціальний шнур встановлений, тут саме звичайнісінький круглий вкатаний шнур встановлюється. Далі, це металеві ручки. На антикішки тільки металеві встановлюються, а на звичайних пластикові за замовчуванням. Далі це кріплення. Тут в нас кріплення на болтах спеціальне, ось так встановлюється до монтажу, а тут звичайні саморізи. Далі, на що потрібно звернути увагу, це те, що кутник тут скритий, металевий, на відміну від звичайного пластика, який з часом все ж таки тріскається і ламається. І останнє — це сам профіль. Тут, на відміну від звичайного типу Anvis, більша його товщина, він міцніший і більша площина перекриття самого вікна.